Вітаю! Прийшла недавно гірлянда, яка може працювати від п'яти вольт. Це хороша іграшка для дитини, а також в режимі постійного світіння її можна використовувати для освітлення. Під'єднується до джерела живлення через U S B. Як джерело живлення можна використовувати блок живлення від телефона, U S B-порт ноутбука або комп'ютера, Power Bank і так далі. Я купив гірлянду десять метрів завдовжки, яка має сто світлодіодів, ціна два долари, але брав по акції. В комплекті гірлянда та пульт керування, а також інструкція. Хоча інструкція, мабуть, не від цієї гірлянди. У пульті присутня заглушка для батарейки, щоб вона не розрядилася. Але самої батарейки нема. У пульті керування використовується батарейка формату двадцять тридцять два. Під'єднаю до павербанка та буду натискати на кнопки. Можна спостерігати, як змінюються режими. Їх всього вісім. Кнопка із цифрою вісім відповідає за постійне світіння. Якщо гірлянду увімкнути та не вибрати режим, то режими через певний період будуть змінюватися самостійно. Режими, крім використання пульта, можна змінювати кнопкою на самій гірлянді, яка знаходиться біля U S B-порту. Перевірю, скільки струму споживає гірлянда. Бачимо, що все залежить від режиму. Деякі режими та постійне світіння споживають до нуль цілих шести десятих ампера. Це небагато на десятиметрову гірлянду, і від павербанка, навіть десятиамперного, вона буде працювати довго. Гірлянда не нагрівається від слова взагалі. Єдине, що гріється, це плата біля U S B виходу. Ось на відео видно, як гірлянда освітлює кімнату. Це R G B гірлянда. На сторінці продавця також можна вибрати одноколірні моделі, які можуть світити жовтим або білим світлом. Рекомендую використовувати блоки живлення або павербанки, які видають хоча б один ампер, інакше на гірлянді будуть спостерігатися пульсації. А пульсації, як відомо, негативно впливають на зір. Дякую за увагу!